Іду на нову пошту получать посилку.
Доброго всім дня! Мене звуть Надія. І я вже вдома з посилкою, і будемо відкривати зараз її. Давно не було відео на каналі, так як була зима і нічого було знімати. І що ж у нас в посилці? А у посилки тирса. А що ж у тирсі? А в тирсі в нас перепелині яйця інкубаційні. Добре, що під посилку підослала стару простинь, а то наробила б я. Ось дивіться, які яйця. Я думала, вони в лотках будуть закриті. А тут лотки відрізаний верх. І вибирати прийдеться мені по одному яйцю. Вибирати буду акуратно. Тирса мішає. Винімаю її на простинь. І надо ж акуратно, акуратно. Яйця в розброс. Ну нічого. Не знала, де замовити було яйця перепелині. Так як у нас зараз таке становище, не кожен держить, ті, що раніше держали. Якось зайшла в Фейсбук, зустріла у стрічки Сергію Мрію, де було оголошення про продаж інкубаційних яєць техаських бройлерних, таких, як я хочу. А так як я чула про нього від Ірини, заводчиці, якої я два роки до війни купувала яйця. А вона говорила мені, що замовляла в Сергія Мрії. І я також замовила. Птиця мені та була понравилася, дуже гарна, спокійна, велика. Вага була п'ятсот сімдесят грам, це дівчатка, а хлопчики були менші. І я дуже була задоволена перепілками.
І замовила я у Сергія яйця сто двадцять штук, які зараз ось виймаю з такою осторожністю, щоб не роздавити. Отак. Ну, нічого. Ми нікуди не спішимо, будемо вибирати. Яйця дуже гарні. І невеликі, і не малі. Да, терци Серега не пожалів. І так, частину я вже перемиваю, перемила, тому що вони у тирсовій пилі. І я в інкубатор не закладую такі яйця. Пішла по другу половину, а тут помощник у мене заглядає. Дивіться, он пішов. Він би й купався, навірно, в тирсі. Достала я вже всі яйця. Охоронник стоїть, уже й водичку попив. Мила я в слабому розчині марганцовки. Сидить. Він уже й лапою хотів яйця доставати, думав, що це м'ячики. Так що любопитний дуже, він від мене не відходить. Це треба все убрати, бо рознесе по всій квартирі. І так, перемила я всі яйця. Є ось так дуже втріснуте. І дуже багато у яйцях тріщин. Я посчитала десь, порахувала де-то в двадцяти яєць і далі не рахувала, навіть не дивилася. Дуже багато тріснутих яєць. Ну нічого, буду закладувати, є, що є. Так що так. Вода дуже грязна, пильна. Замовила я сто двадцять яєць, Сергій поклав сто тридцять, десять на бій.
Так що дуже приємно, бо не всі заводчики дають трошки лишніх. Так що дякую, Сергій, тобі. Ну що, накидала я в інкубатор уже. Ось отак. Прогріла його хорошо. І всі яйця лежать вже тут. Уже надвечір темно. Не видно скільки, а видно. Зараз тридцять сім. Ну, дойде. І до тридцяти семи і восьми буде в мене градусів. Так що, отак. Там, що в мене? Лампочка. І у металеві миски водичка. Тут вентилятор і також лампочка. У мене дві лампочки по двадцять п'ять кіловат. І це якраз температура буде тридцять сім і вісім. Немає у мене терморегулятора. Дивлюся сама. Заходжу, постійно дивлюсь сама. Так що так, все. Будемо чекати пташечок малесеньких.